Обіцяла вам розповісти, чому хороші люди помирають рано. Колись це питання мене теж турбувало, і мені здавалося, що тут якась несправедливість в цьому. Але м, працюючи, практикуючи в психології, в регресології, в гіпнотерапії, я розумію цьому причину, і вона дуже логічна, ця причина. Причина в тому, що е, ці люди хороші від того, що вони стараються бути хорошими. Ці люди хороші від того, що вони мовчать дуже багато, е, тримають в собі для того, щоб бути хорошими. Да? Це, можливо, пішло із дитинства, там, бути хорошою дівчинкою, бути хорошим хлопчиком. Або е, стараються зробити добре для когось, а не для себе. І переступають через себе, ідуть через себе на благо інших. І тому інші їх будуть вважати хорошими людьми, але для себе вони роблять погано.